Усім привіт! Сьогодні у нас яке, хто не пам'ятаю, яке лютого, чи 23, по-моєму. Ну, неважно яке. Це я згадав, он зранку там прийшло. Ну, хто дивиться мої відео, знає, що я нещодавно їздив за кордон до дітей. І користувався автобусними перевезеннями міжнародними. І от цієї компанії сьогодні зранку прийшло там смс-очка, що оцініть нашу компанію. Ну, я там оцінив, ну не важно. Трапилась така ситуація, коли я був за кордоном. Це компанія «Компас». Я забронював на їхній автобус на рейс квитки. Ну, це я роблю, ну, постійно, і в других компаніях було таке, і в цій компанії бронював. Все добре, я днів за 20 чи 18 до рейсу забронював, все нормально, все добре. А зазвичай було як? За 3-4 дні до самого часу дня рейсу приходить або смс, повідомлення якесь, або телефонують, щоб я підтвердив, чи дійсно я буду їхати цим рейсом, чи ні. Ну, бронювання підтвердити. Ну, добре. За 2 дні до поїздки телефонують до мене, представляється, ну, молодий чоловік, що я представник компанії «Компас», ви там бронювали, я підтверджую, так, бронював, все добре. Ви підтверджуєте, що будете їхати таким рейсом, так, підтверджую, все нормально. Тільки, каже, у нас змінились умови, ви купували два квитка. Я кажу, так, два квитка, то що я з жінкою їду. Потрібно один квиток проплатити заздалегідь. Ну, я кажу, ну, з яких це діло? Я їздив не один рік так само і ніколи таких вимог не було. Завжди оплата при посадці. І на самому бронюванні, коли я його оформляв, там написано, що оплати при посадці. Він каже, ні, у нас змінились умови. Я говорю, коли це вони змінились? З 1 січня. Я кажу, пробачте, але я купував білет 15 лютого. Він, ну, це вам повезло, там, туди-сюди. Я кажу, ні, я платити нічого не буду, я зараз перетелефоную в вашу компанію, в мене є номер телефону, і виясню. Він, ну добре, і відключився. Я поки шукаю номер телефону, опять дзвінок.
Беру трубочку, вже дівчина каже: "Я представник компанії «Компас», і те саме по новій". Я кажу: "Підождіть, ну, тільки що дзвонив якийсь молодий чоловік". Вона каже: "Ну да, там телефонували, у нас ось змінились умови". Я говорю: "Коли вони змінились?" "15 лютого вже", каже. Тобто я тому хлопцю, так скажем, сказав, що 15 лютого, і вона мені вже каже 15 лютого. Я кажу: "Ні, дівчинка, я нічого платити вам не буду. Якщо у вас таке не встраює, що я оплачу при посадці, я куплю білети в іншій компанії. Все". Кажу, або так, або так, вибирайте. Вона: "Ні, ви повинні там через". Кажу: "Все, до свидання", і виключився. Одразу ж знайшов я телефон компанії цей «Компас», передзвонюю до них, вони кажуть: "Нічого не змінили, все добре, все, оплата при посадці, все нормально". Так що дивіться, хто їздить міжнародними рейсами, це ж не тільки компанія «Компас». Там мені вже кажуть, що і в других компаніях таке саме відбувається. Якщо вам хтось зателефонував зарані, щоб ви проплатили або повністю, або 50%, не ведіться. Це шахраї. Воно вроді б і небагато там, 50%, але ви втратите свої 1000 гривень. І все. А вони просто наживаються. Так що не ведіться на шахраїв.